Хто проснувся? Хто буде нямати? А? Даянка, ходи. Доброго дня усім. Ми відвезли Златусю до школи і пішли, е, Арсенка підстригли. Я собі купила какао. Таке какао якесь недобре. Його ціна була тридцять п'ять гривень, ви зрозуміли, що недобре. Більш-менш какао якесь нормальне, Несквік, там, знаєте, п'ятдесят гривень. Молоко якесь недобре. Але це таке, що хотіла сказати. Та й все, та й гуляємо собі. Сьогодні погода дуже файна, тепло, двадцять три градуси, але вітер якийсь є холодний. Але вважай, я тебе прошу. Завтра Арсенко вже йде до школи, вже здоровий. Тож, такі у нас плани. Що, що? Ага, з'їжджай. Так дерева такі гарні вже стають. Така осінь класна, слухайте. Принаймні зараз. Янка собі наблюдає, вона спала, проснулася. Так? Задивилась.
Тебе впав, в мене впав. Тебе впав,
Янка спить, ми з Арсенком бавимось.
в мене впав. Тебе впав, в мене впав.
Ну давай я тепер. Опа.
Тебе.
Приїхали в А Т Б. Ще тут поруч є галицька свіжина. М'ясо закінчилось. Потрібно щось продуктів купити. Я тут дивлюсь на знижки. Чекай, будеш мені допомагати, а то я з візочком. <laughs> Даяна там кличе. Такі яблука класні купила, дивіться. Великі, червоні. Купила два яблучка. Купила морозиво ванільне таке, карамелька. Потім це соки дітям до школи, лимон, крабик такий в виді метелика. Е, такий органайзер я собі для хімії ставлю, зручно на ящик зачепити. Потім йогурт, кухарик, Ще такий купила. Це я собі купила. Я добавлю сюди чіа, воно напухне, набухне, напухне. <laughs> І буде смачно. Потім ще купила такі булочки на сніданок. Вони дуже смачні, в А Т Б продаються. Це барні дітям до школи. Плин для Даянки. Ну, щоб Даянкині пляшечки мити. А тут у нас огірки. В цьому пакеті туалетний папір. В більшості м'ясо. А ні, ще грінки. Діти люблять. Я варю яєчко, натираю на терці разом з тунцем, додаю сметану. Або майонез ще смачно, але майонез я не додаю дуже рідко. Сметану більше додаю. Сіль, перець і от так намазую. І смачно виходить. А можна яйце з сирками. Теж смачно. Філе куряче. Купила ще зараз, бо я вже навіть не знаю, де тут ставити. Кролика купила. Ціна зараз кролика за кілограм двісті п'ятдесят дев'ять гривень. От кіло дві, майже кіло триста за триста тридцять два. Кролик. І тут у нас печінка куряча.
Подивись. Все равно не можу.
Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Даянка. Розповідай, чому ми плачемо? Дуже я тобі дала. Тримай. Ви таке любите, ви іграшки не любите. Ви любите всякі дротики, розетки, всякі такі палочки, та? Та? А іграшки ні. Каже, нащо батьки ви купляєте іграшки? Якщо нам отаке цікаво. Всякі прибори кухонні. Та, та. Бажай тільки так. На тобі отой, з цієї сторони. Або давай я тобі це вийму. Це можна. Давай, ти тянеш і я тяну. Давай, тяни. Тяни. <laughs> На, отак, тримай. Так.
Так, готую Даянці, буду варити кабачок, це є м'ясо індиче і картопля. Так, тут картопля, кабачок і індик. Я його переблендерила теж все. Зробила собі чай з апельсином, з лимо, лимону немає. І Діана вчора була привезла отакий пиріг з яблуком. Смакота. Давай.
Два, три, чотири.
Чекай, давайте я, я світло, я світло.
Ну давай, включай світло. Включай, включай. О.
Два, три.
Вау.
Ого. Клас.
Ого, реально класно. Ось дай мені ту пленку тому.
Десять.
Дякую. Так, мій обід. Тут в мене тунець, оливкою, морква по-корейськи. Там ще десь є сир, огірок, оцей мікс салату і яйце. Тож, хто їсть, усім смачного. Я ще перу, діти їдять. Обіцяла показати кімнату. Я ще тільки не помила підлогу. Отак ми склали назад ліжко. Воно перше було отак, майже догори, а зараз менше. Я тепер не боюся, що хтось впаде зверху. <clears throat> Арсенко вночі нормально злазить, як йде в туалет, залазить, все супер. Е, з цього боку була шафа купе, ми її перевернули, <clears throat> фотографії переставили. Наверху в них ще є телевізор. Це Арсенка робоче місце, а це Златуся. Стелаж ці, е, з цього боку. Ну і зав'язала трохи тюль, потрібно підкрутити, бо сама, та сама підкручую з ножниці і все. Але хай поки що буде отак. Тож, так вийшло. Зараз. О! А так краще зроблю. Тут іграшки, і там ще за столом є іграшки, і під низом іграшки. От як все вийшло. Що плід мене напрягає, але можливо потрібно, Андрій скаже, хай під плінту заховає. Та й от таке та така кімнатка вийшла. Просторно. Тут ще є місце. Файно. Так, друзі, буду вводити перший алерген, це є яйце. Білок.
Білок я не даю, бо тому що його не можна до року. Тільки даю жовток. І так як це вперше, то я його розділяю на чотири частини і даю їй тільки четверту частину. Зараз отак розімну. Даємо і буду дивитися на її реакцію протягом дня. Чи немає алергії, чи не болить шлунок, як себе дитинка буде поводити. Ми вже попробували. Давай. Отак. Треба було ложечку, каже мама, взяти. Перше так скривилась. М, смачно, як смачно. Правда, Даянка? Даяна, покажи, як ти вмієш баран-баран батут зробити.
Даян, давай. Баран, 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 батут.
<laughs> А давай ще раз.
А мімі? Мі-мі-мі.
Давай ще раз.
Давай. Баран, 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 батут.
<laughs>
Так? Давай ще раз. Баран, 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 батут.
Чи клас?
А?
Е? Ми так з Діаною думаю, що вона сьогодні була така нечемна через те, що, може, у неї зуби будуть лізти.
Будь.
<laughs> Наша сама голову. Та я...
Та воно деколи так сильно б'є.
Давай.
Давай.
Боюсь, що вдарило. Будь.
Где баран?
Давай, баран, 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 будь.
Да Яська. Да я. І баран, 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 буть. Баран, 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 буть. Солодка.
Болять зуби?
А,
Що ході?
давай, баран, баран. Баран, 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 буть.
А давай мімі. Як мімі робить? Да я.
Тульки, тульки.
Ні, це мімі.
Тульки, тульки.
Давай. Мі-мі-мі-мі-мі. Ні?
Даянка овочева асорті.
А ти фас, фас, біжи.
Вони бавляться той, чекайте.
Чекай.
О.
На.
Той PlayStation, чи як вона називається.
Даяна, то ні, то не можна. Знаєш тобі та салфетка, хіба писю витирай, на, витирай писю.
Кожна витрапися. Чисто, чисто. Е, ще возмущається.
Дай.
Та, ти кажеш, ти що мені салфетку даєш?
Зараз Арсен, я знаю, де то є.
Давай їсти.
Арчику, і що?
Хто прийшов, мама?
Покрутись, молодець. Сидіти. Дай лапу.
А хто його навчив то?
Та вже давно він ж більше року так вміє робити. Ви що думаєте, що в мене пес якийсь тупий чи що?
Ну, типу, він, він трошки тупий, якщо чесно.
<laughs> Він декоративний. Самі ліпші пси – це дворняжки. Це правду кажуть.
Неправда.
Правда, що це
Правда.
Самі ліпші пси то бійцовські, щоб ви знали.
Я зараз...
Тихо будь.
Самі мудрі.
Що ти мене вдарив?
Тихо будь.
Я вам зараз покажу, що Діана мені привезла.
Включи джойстик. Джойстик включи.
Арсен тут бавиться. Соні мені Даяна таку джагу дала, що Діану попросила, кажу, привези мені манеж. Вона цей манеж купляла, щоб Даянка мала де спати на Левандівці. Я кажу, Діана, привези, бо я сьогодні і нагодована дитина, і напоєна. Ну, видно, що їй нічого не було, і вона тільки хотіла на руках. Я оцю запіканку, що вам показувала, ото, що готувала, я її не знаю, скільки, десь дві години готувала. От чесно, для вас то пару секунд, а, до, а дуже довго готувала, бо вона на ручках хотіла бути, у годувальному столику не хотіла бути, не хотіла спати, то пити не хотіла. Сьогодні Сані капець був. Тож, я не знаю, в мене якийсь, я кажу до Діани, привези мені манеж, але це в мене якийсь буде вже не квартира, а дитячий садочок, годувальний столик, манеж, там ліжечко, там шезлонг. Але добре, що є, і легше. Я її сюди поставлю, вона навіть зможе тут спати.